Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні у нас ранок розпочався з того, що потрібно потрудитися. Виставила оголошення ранньої та савойської капусти своєї на продаж, і вже є замовлення. І ще на, на сітці в себе на дорозі повісила, щоб люди знали, куди під'їжджати, забирати. Ось так. Так що в селі можна заробити навіть на тому, чим ви займаєтесь. Кому цікаво, лишайтесь зі мною. Ну, ось таке оголошення виставила. Так як в мене є лишки капусти ранньої. І в інтернеті виставила, і вже є замовлення. Зараз буду йти збирати. Я вже підійшла до своєї капусточки. Ось це рання. Мені її стільки не треба, мені її більше двадцяти штучок не потрібно. І ось це савойська. Савойську також на продаж. Цвітна ще маленька, але пізніше все буде з нею добре. Так що зараз піділю, щоб корінчик, хоча земля дуже волога, так як в нас дощі йшли, капусточка в мене вже загартована, так що можна навіть висаджувати без додаткового укривного матеріалу. Ось так поливаю і починаю збирати замовлення. Ну, ось так, по дванадцять штучок беру, замотую капусточку і потім ще в торбинку. І ось так виглядає капусточка. Вона до обіду точно побуде. І ось так. Так що замовлення зібране. Ось у мене є такий кавун, хочу зараз замочити і сьогодні висіяти його в стаканчики. Ось такі звичайні стаканчики висію, щоб швидше зійшли. І коли після п'ятнадцятого числа травня почнеться тепло, вони вже проростуть і можна тоді буде їх висаджувати. Ну ось, я вже замочила в звичайній воді, ще капнула сюди гумату, гумат, як іде і стимулятор, і добриво, так що не пошкодить. Ну, хай замочується. Ну ось, вийшла я на город заборонувати ось цю частину, та як тут буде кукурудза і зо два рядочки кормових буряків. Кормові буряки мені сьогодні сусідка принесла. І ген до зеленого я ось такою однією борінкою запряглася і вперед. Потрібно коник в нас в селі, дуже мало конів, а хто тримає, ну, так просто не дають. А мені, так як тут небагато, туди-сюди, туди-сюди пройшлась і все добре. На сьогодні хоч і вітряно, але погода гарна, стає сонечко. Ну, так, земля добра, зволожена. Якщо все буде добре, завтра будемо садити картоплю.
Ось так. Так що працюємо, працюємо, поки погода, бо з неділі в нас знову дощі. На цю ніч має бути невеличкий нуль, але це нічого страшного. Так що працюємо. Замовлення капусти вже дещо порозвозила. Сьогодні до вечора ще розвезу, так що, так що, так що працюємо. Е, розсадою капусти, взагалі розсадою я вже дивлюся Тамару з Копейська. Привіт. Знаю, що вона мене частенько дивиться. І е, вони почали розсадою займатися. Ну і я вирішила також лишки продати. Так що ось так. Головне не увлікатися і собі щось лишити. Ну нічого, сьогодні ще, якщо десь Бог, все буде добре, буде погода гарна, ще посадимо і собі капусточку. Є, лишилися ранні і савойська. Так що працюємо. Ну, ось так виглядає ця рання капусточка, а ось савойська. І це все вже замовлено. Ще раз повторюся, савойська дванадцять штучок тридцять п'ять гривень, рання тридцять гривень. Ось так. Як то кажеться, в селі можна заробити, коли ти маєш землю, головне не лінуватися. Так що хто як може, так і викручується, і виживає, і заробляє. Вже в мене, можна сказати, ну, так, на півмісяця зароблені гроші на буханку хліба. Так що працюємо. Ну, ось стільки капусти в мене лишилося від продажу ранньої капусти. Це ще лишилося савойської і цвітна. Цвітну не чіпаю, зараз підсипаю. А ось це, ось цю маль-, ось ці мальки повисаджую собі. Ну і хай буде, тваринки з'їдять. Так що просто беру її, вириваю і швиденько, щоб не підливати, переношу в город і все. І буде у нас тут зачищена територія. У мене ще є ідеї та плани, що сюди тикнути, щоб наш парничок не пустував. Так що, кому цікаво, лишайтеся. З нами буде інтересно. Всім гарного дня. Ну ось так, я вже на своєму городі. Це рання капуста, це савойська. В парнику все зачистила. А зараз яку більшу буду вибирати садити.
Прийметься, прийметься, не прийметься, навіть поливати не буду. Так як буде, так і буде. Так як це продукт не першої важливості. Ну ось в мене лишилася моя рання капуста і савойська. Рання капуста зараз виберу, яка більше посажу. Звичайно, капусточку, яку я продавала, вона була в два рази більша, але вона ця гарненька. Ось там є листочки. Ну, місцями вона була густо посаджена і ось такі лишилися собі. Сажу просто ось так на невеликій відстані, та як це рання капуста, вона велика не росте. Прийметься, прийметься, не прийметься, я не переживаю, та як це не хліб і не м'ясо. <laughs> Можна без цього прожити. Але щоб не викидати, ось земля є, зараз посаджу. І як не собі, так на корм тваринам це буде. А савойську обов'язково висаджу, також відберу, бо є і манюсінькі, ну, не знаю, щоб місце не займати, є більше, от пару штучок посажу і ось так. Так що працюю. Ну, ось так я вже посадила п'ять рядочків по тринадцять капустин. І нехай вже приймається. Потім прополю, так як в мене тут ділянка трішки з перейом, де, де садила, а, виривала, а де не садила, там пізніше трошки прополю, так як тут просто була культивація городу без, <clears throat> без, без оранки. І трішки місцями поганенько, де трактор проходився, але нічого страшного, захоче жити, приживеться. <laughs> І так, ось так посаджено. От добре з сусідами жити. Привезли, принесли мені замочену вже кукурузку. Це один сорт, це солодка другий сорт. І ось в мене лишилося тільки два десятка капусти, ще сьогодні заберуть. Так що з капустою я продана, ще й кукурудзи собі набрала. Вийшла на город посіяти кукурудзу, що сусідка мені дала. І ось знайшла в себе такого жука. Вперше бачу у нас на городі. Може, хтось знає, підскажіть, що це таке за чудовисько. Ну ось, ще нарвала по дорозі травички для кроликів. Вже буду йти додому. Втомлена, але щаслива. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого-самого найкращого. До зустрічі. Па-па.